Озеро, якими рекламуються і Перлина, і Шахтар, і Карпати, та всі санаторії, які тут є, вони рекламують цим озером. Так видається, що вони чи не на березі знаходяться. Тільки вони будуть додавати всі, що на цьому озері не просто купатись не можна. Тут так територія закрита, що ви навіть не зможете підійти. Ну і так має бути, бо озеро питне. Це не просто так озеро. А тут вхід на територію санаторія Карпати. Ми підемо в напрямку до центру. От ще видно балкони в Карпатах, територія санаторія. Дуже багато у нас є відео з території санаторія. Щось нове сталося на території, до речі, Перлини Прикарпаття. Зараз ви побачите. Дуже легко, швидко побачити. Бачите, ми йдемо, йдемо, йдемо. Такі густі дерева, санаторія не видно. А потім хоп, і дерева закінчаться. Що це означає? Так, вирубали дерева. О, тут калина червона, до речі, біля Карпат теж дуже гарно. Порубали дерева на території Перлини. Ну і тепер сам санаторій краще видно. Знову ж таки, дивимося, я вас вже вчив. Ті всі машини, що тут припарковані, це все львівські номери. Хочете мені вірте, хочете не вірте. Перевірте номера ВС львівські. Хтось помилково вважає, що це все тут відпочиваючі запаркувалися. Ага. Так не є. Карпати, озеро. І от тут цього місця видно, що порубали біля перлини дерева і стало перлину краще видно. Там майданчик для міні-футболу робили. Ми вже його теж вам коли показували, в той час, як його робили, ми вам показували його. Зараз нам на території мало чого нового, ну оцей майданчик лишився. Міні-футбол в даний момент ніхто не грає. Не знаю, чому так. Можливо, люди не люблять грати в міні-футбол. Та, і номери далі. ВС, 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 ВС. Йдемо далі. Йдемо в напрямку до центру. Ну, тут Перлина Прикарпаття. Ну, до речі, хороший санаторій. Познайомився там з багатьма прекрасними людьми в сауні. Хе-хе. Всім ним передаю вітання. З ким ми бували в сауні в Перлині. Йдемо в напрямку до центру.
Тут теж з продуктових один лишився. Та й той так собі працює. Ну, почнемо потреби. <coughs> До речі, дивіться, бачите, П'ятий океан відбудовують після пожежі і настане той день, що він запуститься. Відновить роботу. Цікаво в тому плані, що це ще не листопад, <laughs> а вулиці заповнені вже як в листопаді. Так буває. П'ятий океан, вертоліт, гелікоптер. І стає видно жовтий будинок, який знаходиться на вулиці Помірецькій. А, гелікоптер нарешті видно, він так був прихований по лахміттям, яким був це, а зараз нарешті на нього знову можна подивитися. А ресторан, та, вже відновив роботу ресторан. Давніше відновив, ми розказували. Таке враження, що ще прикраси з Дня Святого Валентина висять, бачите? Поки що клієнтів тут не видно. А йдемо по вулиці Данила Галицького. Перетнемо зараз Помірецьку. Потрапимо на вулицю Шашкевича. Це жовтий дім, а справа срібний дім. Ну, срібний то офіційна назва, жовтий то я так назвав. То не дуже офіційна назва.
Тут теж, згадайте, раніше як тут було запарковано, то все. Машини стояли і туди, і туди вулицю, і тут сюди стояли. Зважаючи на те, що зараз так легко можна перейти, я розумію. Ну, тут стоїть кілька машинок, та, але розумієте, в будинках тут, в цих багатоквартирних будинках поруч тут, напевно, 200 квартир мінімум. Але по заповненості вони пішки ж люди сюди прийшли, правда? Фонтан. Тут фонтан не працює. А він вже давно не працює. Колись у нас на відео був, як він ще був працюючий. Ну і ці смітники в дворі, вони, от, як на мене, це не є дуже, ну, можливо, комусь подобається, що вони далеко сміття виносити. Але тут реально смердить. Ну, от зараз я йду і тут смердить, а я тільки проходжу, я тут не живу. А і собі як тут жити. І не тільки тут, а й напроти, наприклад. А і тут смердить зі смітників. А як сміття не повивозять пару днів, так як в Східниці буває. Чи де будь-де буває. Тут теж буває не вивозять. Та тут буде такий сморід, що ой-ой-ой. О, давайте туди пройдемося, я вам покажу. Ми туди рідко ходимо, а я вам покажу. <laughs> Тут будиночок новий будується. Щоб ви не думали, що ми будиночки не знаємо, не бачимо. Ми все, що будується нове, все вам показуємо. О, тут така будовочка. Хоп! Бачите? Великий буде будиночок. Якраз пасуватиме Трускавцю. А. Гарно. Сучасно.